Доброго дня! Вас вітає компанія Master Service Electro, а мене звати Артем. Для того, щоб підключитись до CAN bridge та коректно запрограмувати цей прилад, нам потрібен адаптер E L M триста двадцять сім, який йде в комплекті з приладом. Додам, що версія плати адаптера обов'язково повинна бути один крапка п'ять. Підключаємо E L M адаптер до автомобіля, на якому ще неправильно рахується пробіг, кіловати та гіци. І йдемо за посиланням на сайт компанії Master Service, щоб завантажити додаток до вашого комп'ютера або безпосередньо на телефон, як вам зручніше. Посилання на додаток ви можете бачити зараз на екрані, але ця програма працює безпосередньо на Android, тож демонструвати її працю я буду також на телефоні. Після завантаження встановлюємо додаток на телефон та надаємо йому усі необхідні дозволи для праці. Також із додатком на сайті знаходяться файли програми CAN bridge, які необхідно завантажити згідно вашого профілю батареї та автомобіля. Файли програми мають розширення bin. Після того, як ми вже встановили та налаштували, відкриваємо додаток Nissan F M V Updater та чекаємо, доки телефон знайде усі доступні прилади для з'єднання. Потім ми обираємо той адаптер, до якого ми заздалегідь під'єднались по Bluetooth, і натискаємо Connect. Далі нам необхідно натиснути Write F M V та обираємо файли, що завантажили згідно нашої конфігурації батареї. Знову чекаємо, доки додаток завантажить нове програмне забезпечення до CAN bridge. Після завантаження ми можемо натиснути на клавішу Bridge Version і подивитись, що версія П О змінилась на необхідну до наших потреб. У даному прикладі це автомобіль Nissan Leaf Z E O з хімією Tafel нуль два. Остання операція – це Run Bridge. Ця команда запускає наш прилад. Після перезавантаження авто ми вже можемо побачити, як змінився прогнозуємий пробіг на приборній дошці. Значить, все пройшло так, як ми і очікували. Але перед експлуатацією нам ще необхідно виконати видалення помилок, які неодмінно будуть зареєстровані в пам'яті авто, так як під час програмування батареї не виходить на зв'язок з автівкою. Дякую за увагу.